Ну що, сьогодні Boxing Day. Ми розраховуємо підтримати дві команди. Першочергово це УТК. А звісно, потім їдемо ще на 40, 45 плюс Ятрань 80. Ну, день розпочинаємо з підкріплення, пообідали і вперед до хлопців.
Пару хвилин. Значить, що хотілося б сказати? Самі ви розуміємо, да, цю ситуацію, що тренуватися нема де і збиратися нам разом нема де, тільки от такі от моменти у нас є на даний момент, щоб знову ж таки, повторюсь, підходити до сезону більш-менш в оптимальних кондиціях. Що касається і зіграності, і функціональної готовності, там, де ще щось стараємося бігати на місці, але ігровий процес якби не сильно у нас виходить, бо нема де. Що хочу сказати по іграм. Підготовчий турнір, не підготовчий, якби ігри нема. Відповідальність все одно має бути однакова.
Вже не актуально.
Пов'язка така копи. Поняв, у нас пов'язку дають.
Добрий день, Дмитро Думенко. Пару слів, будь ласка, ваше враження про сьогоднішнє амплуа, в якому ви виступаєте.
Доброго дня. Ну, враження тільки позитивні. Попробувати себе на новій позиції, на позиції воротаря. Але ну, колись в УТК такі були часи, що одна гра була, грав на воротах.
Скажіть, будь ласка, пару слів про перший тайм і ваші враження.
Ну, враження теж дуже добрі, хлопці молодці. Десь трошки, може, не виходить в кінцівці, а так загалом то все добре.
Ну, не будемо затримувати. Дякую за інтерв'ю. Ждемо другого тайму. Дякую.
Ці свічки, взагалі, те, що Федорович
Ром, тоже Ром. Хорош, да, можна, да. Жовту там дають. Ден, видвинися, Ден. Вище. Мішань, тільки я тебе прошу.
Хорош.
В реанімацію, блядь, не відправили.
Фанати, фаєра палять на грі УТК.
Дивіться моментик. Ой-ой-ой! І після передачі, чарівної передачі Олександра Казанюка, Сергій Сімірчук відправляє м'яч у порожні ворота. Рахунок 4-1 на користь Ятрані 80.
Друге.